Всім привіт! Сьогодні здійснилась моя невеличка мрія, а саме придбання для мого котика, для Бусі, зимового комбінезончику. Ви знаєте, що він у мене дуже великий мерзляк, незважаючи на його густу і довгу шерсть зимову. Я, як приїхали тільки з міста, вже спочатку приміряла, тому що хвилювалася, щоб розмір підійшов. Але, слава Богу, все добре. Звісно, він трішки пручається, але, дякувати йому, не кусається, не випускає свої кіхтики, а досить стійко це все переносить. В цьому він у мене справжній молодець. До шлеї він також дуже швидко звик. Це він просто ще не розуміє свого щастя. Коли ми вийдемо в холод на вулицю, йому буде тепленько. Спочатку я хотіла вибрати, придбати комбінезон такий, знаєте, як курточка, але він дуже шелестить і, ну, подумавши, щоб тварині було менше стресу, хай перший його комбінезончик буде такий м'якесенький, без синтетики, він такий не електризується. Всередині з гарнесеньким таким начосом, коли держиш руку, таке тепло відразу руці. Знизу він застібається на кнопочках. Були такі моделі, які закрива... застібаються згори на блискавку, але вони були або замалі, або завеликі на нього. А тут просто мені ще незвично, треба привикнути, тим більше, ви бачите, він стоїть, він дає застібати. Трошки м'явкав, але швидко звикне. Як тільки відчує, як на дворі у ньому тепло в холод. І на такий комбінезон буде дуже гарно поверх надягати шлею, вона не буде так ковзати, як по шуршащій, так сказати, курточці, бо вона така, по ній шлея буде ковзати туди-сюди по тілу. Незвично йому трохи, тому що іззаді воно йде штанчиками, а не просто як розлітайка без, без задніх штанів. Ось так він ходить, просто незвично. Комбінезон на нього якраз дуже гарно. Діло за малим, щоб просто звик.
Ну, який ти красень. Ну, привикнеш і буде тепло, як на тебе шите. Не, ніде не давить. Ось скільки свободненького. Не ж нічого. Ти ж мій хороший. Привикнеш, так як до шлеї. Це карманчик, щоб ходить по курвасани. Так? Не серце. Будем зараз знімати. Привикнеш. Угу. Бусь. Привикнеш? Ух ти мій хороший. Тобі ж буде тепло, воно тут свободно. Ніде нічого тут не жме, ще шлея наверх. І буде гарненько, пушок виглядає трішки. Ну куди ж від нього дінешся, як ми такі пухнасті. Нічого не давить, он там все свободненько. Звикнеш, і все буде добре. Дякую всім, хто нас підтримав і підтримує. Буся також вам дуже вдячний. Він просто ще цього не зрозумів. Яке це щастя. Піду зараз давати йому смаколики, заїдати стрес. Крутий хлопець на районі. Всім до побачення!